Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу трішки показати, які бувають напольні змішувачі для ванни. Ось так він виглядає. От стоїть на підлозі біля ванни. Налив. Це я, правда, на виставці показую, але якось таке. Ось такий, виходить, змішувач. В золоті це Гая, змішувач Італія. Значить, вода відкривається гаряча зліва, холодна справа. Крутяться ручки, рукоятки хрестообразні такі. І ж відкрив воду, тіче з вилива, з гусака. Потрібно переключити на ручний душ. Перевів рукоятку вправо і буде текти з ручного душу. О, це в золоті. Є хром, а є золото. Це покриття золота. Ось такий ручний душ. Прикольний. Отак виглядає змішувач. Ручку можна душа ложити хоч з лівої сторони на праву, хоча з правої на ліву. Ну, дуже інтересний такий змішувач. А ось, виходить, схожий змішувач теж з підлоги для ванни. От, але вже покриття хромове. От. Ручний сам душ схожий на той, що перед цим був в кольорі золото. Ну, не такий, але схожість є. Зроблено начебто під телефон. Змішувач телефон. Ось так. І відкривається вода теж так само вліво відкривається, рукояткою переводиться на вилив на гусак і на сам ручний душ. А ось теж в золоті, тільки вже трошки інший, чим той, що був перший. Вони майже схожі, але другі. То були два Гая і Італія виробляє, а це Девіт теж Італія виробляє. Ну, колекція друга і виробник другий, Девіт. Ось тут така ручка для душа, ручний душ.
Сама ручечка керамічна. Це латунь йде і покритий гальваніка під колір золота. Ось такий прикольний змішувач, і вода, коли відкриваєш, тече в ванну. Значить, для всіх цих змішувачів потрібна внутрішня частина, щоб була, яка прикручується до підлоги. Ось так вона виглядає. Але в кожного виробника вона своя. І оця внутрішня частина до, до всіх змішувачів з полу не підійде, по-любому не підійде. Кожен виробник робить під себе. От, і чашечками так прикривається по плитку. Плитка кладеться по чашечку, і чашечкою прикрив, і нічого не видно. Все гарно на плитці стоїть. Це воно на стоїчці стоїть, на виставковій. Ось такі змішувачі бувають напольні для ванни. Це крута сантехніка, італіянська сантехніка хорошого качества. От кому подобається, може таку придбати собі, якщо у когось дозволяє ванна кімната, і хватає місця, щоб поставити такий змішувач окремо стоячий. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Ну і діліться відео, поширюйте.